Добрий день усім! Сьогодні відеоперегляд будинку село Ходосівка. Закрите котеджне містечко. Зараз в будинку робиться ремонт. 8 км від Києва. Поруч вся інфраструктура є самої Ходосівки, аутлет, супермаркети, а також Київ буквально, якщо їхати до межі, тут хвилин 5-7, а до центру 15-20 хвилин. Такий будинок зараз є на продаж, активно робиться ремонт, десь може місяці півтора залишилось зробити. Класне місце, в котеджному містечку є така ще тупікова вулиця, мало проїзна, тут всього 4 будинка. Є задній двір. Ділянка 7,1, 7,2 сотки, а будинок сам 200 метрів з терасою. Трошки давайте я вам спочатку покажу саму територію містечка, потім вже зайдемо в сам будинок. У будинку активно робиться ремонт, звісно, там все такої картинки немає, але суть ви якби зрозумієте і можна під себе там що ще доробити. Ціна буде в описі вже з готовим ремонтом, з кухнею, з технікою. Повністю все буде готово, сантехніка, окрім м'якої меблі. Так. Телевізори ще плюс кондиціонери будуть. Получається, праворуч іде ворота, шлагбаум, там є будинок для охорони, тут дитячий майданчик і лісосмуга, ліс, правильно сказати, великий, гектарів 30-35 лісу. Такий тут дитячий майданчик гарний. Само містечко на 25 будинків. Два заїзди є. Де сусіди живуть чи дороблять ремонти. Містечко продовжується і туди, праворуч ще там більше будинків навіть, ніж тут. Да. Але суть ви зрозуміли. Тротуар по бокам великий, тут дві людини легко розходяться. Також дорога на два авто. Гарно все зроблено. Плюс саме цього будинку в тому, що максимально все забудовано поруч. Вже зрозуміло, які сусіди. Гарна панорама відкривається. І також дорога, те, що я казав, вона саме ця дорога, вона практично буде не проїзна тільки для своїх чотирьох будинків. Давайте по ділянці. Тут навіс на два авто. Раз два люка, це з переливом септик.
Сам будинок побудований з керамічної цегли, утеплювач 15 см, плюс фасад штукатурка і клінкерна плитка. Тут якраз йде водовідведення і свердловина. Так, з цього боку виглядає будинок. Тут якраз є підсобне приміщення, вивід під генератор. Там, де навіс на два авто, там вивід під електромобіль. Така велика тераса. Звісно, коли доробиться ремонт, буде клінінг, все прибереться. Поки що тут повним ходом йде ремонтні роботи. Так. І така ділянка з цього боку. Кого раптом смущає, що багато поруч будинків, ну це плюс, що забудовано максимально. А по-друге, можна зробити озеленення. Насадження туй, ялинок. І таким чином можна обіграти будь-яке оточення. Тут будинки сучасні, нові, так що це величезний плюс. Ділянка на даному етапі без газону, но газон буде дороблений в ту суму, яка буде в описі. І буде дороблений ще автополив. І по бокам будуть насадження, скоріше за все, буде насадження туй. Ще думається по цьому питанню. Точно буде газон, автополив. Бачите, кранік виведено, таке водовідведення металеве йде. Тут ще будуть ворота і верхні, і калітка. Наверху йде натуральне каміння, дах йде фальцева покрівля. Вікна, бачите, такі кутові, німецький саламандр 70 профіль. Кондиціонери вже встановлені. Навіс гарний для двох авто. Давайте підемо всередину.
Вхідна група. Зліва можна шафу поставити. Зараз займається вже тут стеклохолст вже зробили. Будуть потім покраску робити. Будуть міжкімнатні двері. Тут якраз котельня, котел, тепла підлога водяна. Все буде все поштукатурено. Також це підсобне приміщення метрів з 12. Також буде все поштукатурено, все зроблено. Дах і дах буде зроблений, так і внизу також пол буде дороблений. Перший поверх буде, зрозуміло, що плитка. Зліва така кімната на першому поверсі. Дерев'яні йдуть підвіконня, гіпсокартон. Получається, іде сама стеля. Тоді ми подивилися з вами котельня підсобним, кімната, вхідна група, передпокій. І тут санвузол, звісно, не такий він буде. Тут буде гарна сантехніка, плитку зараз роблять, кладуть. І тут ще є таке підсобне приміщення під сходами. Далі йде зліва кухня, Г-образна кухня. Тут якраз столова, вихід на терасу, на якій ми були, камін, місце під телевізор і диван. Дуже гарна кухня, вітальня. Так, я обійду повністю все. Побачила. Підвіконня дерев'яне, нагадую. І верхня. Зараз наверх підемо і ще раз терасу вам покажу. Ось ділянка. Раз. Нагадаю, 7,1, 7.2 сотки. Приблизно так. Якщо комусь клінкерна плитка не сильно подобається, така червона раптом, то легко перекрасити її. Взагалі нема проблем зробити її сіренькою чи світленькою, чи ще більш яркіше, нема проблем. Тоді сходи моноліт, перекриття моноліт, над кожною сходинкою буде підсвітка.
Якщо подобається відео, ставте лайк, підписуйтесь, ставте на дзвіночок, щоб першими бачити надалі це відео. На другому поверсі є три спальні, два санвузли, одна гардеробна. І санвузол вже зроблений, бачите, витяжка така, де плиточка. Тут умивальник з дзеркалом, біде з туалетом, ванна кімната. Тут ще можна якісь полиці і шафу зробити. Далі йде кімната перша дитяча. А я вам панораму не покажу, але панорама тут гарна. На ліса, на пагорби, трохи на село. Вже закінчиться ремонт, чи при зустрічі ви це побачите. Навіть з двору його видно. Потім друга кімната така сама. Там зараз хлопці не будемо заважати. І ще одна спальня. Це вже мастер спальня. Зі своєю гардеробною і зі своїм санвузлом. Хочу відкрити, тут є можливість. Тут буде якраз панорама на лісочок і трохи на котеджне містечко. Максимально тут вже багато всього зроблено, залишилась плитка на першому поверсі, тепла підлога, до речі, повністю по першому поверху. На другому поверсі в кімнатах батареї, в санвузлах тепла підлога. Залишилось, я сказав, місяця півтора, і воно вже буде максимально готово. Це гардеробна. Міжкімнатні двері, нагадаю, будуть. Це санвузол свій в мастер-спальні, так? Тут умивальник з дзеркалом, туалет з гігієнічним душем. Буде також трап під нахилом, так, це буде душова. Бачите, такі полиці тут є. І все. <laughs> А це все для свого санвузла, що треба. Умивальник є, туалет з біде є і душова є. Нагадаю, є також загальний санвузол великий. Дуже великий загальний санвузол. Стеля зроблена, шита. Також є горище. Так, розкидні сходи. Це в метраж не входить. Ті, як я сказав.
Тоді нагадаю, на другому поверсі три спальні, два санузли, одна гардеробна і вихід на горище. А на першому поверсі кімната ще одна окрема, це вже четверта кімната, котельня, пральня з підсобним приміщенням, санвузол і кухня, столова, вітальня з каміном і вихід на терасу. І гарний проєкт. Всіх бажаючих запрошую на перегляд цього будинку, поки він є в наявності. Зараз практика показала, що більшість купують на етапі, під себе доробляють, тим паче тут залишилось місяця півтора, може максимум два. Дивлячись, як дійде все вбудоване, на кухня і так далі. Тому і записую ці відео, тому що багато хто купує на етапі зараз. Тоді всім гарного успішного дня. Вже хто буде дивитися вечора, ночі. Все найкраще.